Всім привіт! Давайте сьогодні з вами поговоримо про найпопулярніші автомобілі на Луцькому авторинку, за якими точно сюди варто їхати. Почнемо з першої, це Golf 5. Їх зараз як і на механіці, так і на автоматі багато возять. Це в нас саме 1,6 бензин, 2006 рік, в ньому 240 пробіга. Ось бачите, є номер телефону. Golf 5 на автоматі, бензинчик. Дивлюсь, так він, в принципі, от в них зразу є тут такі хворі місця по кінцям крил. Тут ніби в нас все окей. Гарна машинки, взагалі класні ці машини, дуже зручні, дуже комфортні за свій бюджет, тут саме 6200 на автоматі. Ну, як на мене, на транзитних саме номерах це адекватний бюджет, так що хто собі шукає, можете дивитися. За такими автомобілями варто сюди їхати, їх багато в бензинових в основному двигунах, з дизельними їх зараз не ганяють, тому що на 1,9 дизельний двигун дуже дороге розмитнення. Йдемо далі. Opel Astra H і Opel Astra J. Дійсно найпопулярніші такі автівки зараз на ринку. J навіть є у мене в продажі, в мене є ось така сама, тільки на ксенонових фарах, зараз вставлю фотку. А саме ця 10-го року, 1,7 дизельна за ціною 7500 доларів. Ось номер є телефона власника, 236 тисяч пробіга. Тобто вже їдете в Луцьк, можете подивитись цю, мою для зрівняння собі вибрати. Тут у нас по комплектації бачу клімат-контроль та підігрівів сидінь нема, але в принципі, ну, звичайна комплектація для Opel Astra J. Далі йдемо. Nissan Qashqai. В рестайлінгу і в дорестайлінгу їх в нас просто валом вистачає. Саме цей Qashqai плюс 2, тобто він семимісний і більший. Це 1,6 у нас бензин на механіці, номер телефона ось бачите, 2009 року за ціною 8200. Колір у нас такий, напевно, камера не передає, якщо не помиляюсь, він баклажановий. Да, такий їхній популярний колір, дуже крутий, дуже гарний. Це ще в нас плюс 2, дорестайлінговий на легкосплавних дисках. По комплектації в нас є клімат-контроль, великий екран, правда, не оригінальний, і підігріви сидінь. Панорамки, якщо я не помиляюсь. Ні, панорама також є, в них вона, до речі, в Кашкаях іде суцільна, в них там деколи може забиватись дренажі, але вона ніяких проблем вам не принесе. Зразу у нас стоїть також мега популярна машина. Знову ж таки, в мене також є така на майданчику, вже для зрівняння можете приїжджати, дивитись пару штучок. Opel Zafira 11 року, 1,6 бензин. Хто не шарить, в них дуже смішна маркировка мотора Z16 HER <laughs> або HEP, в них дійсно так от є. Це в нас 85 кВт, ціна 7850, 11 рік. Для зрівняння зараз вставляю фотку, можете приїхати дивитись цю або мою 12-го року, також 1,6 бензин, але в мене там ціна 7300 на неї.
Тут є екран великий, ну така вона також прикольна, не пустенька. Знову ж таки, машини, яких тут куча. Навіть, знову ж таки, в мене є на майданчику, вставляю фотку, для зрівняння можна приїжджати дивитись. Renault Grand Scenic, вони є з різними моторами, 1,5, 1,6 дизель, 1,6 бензин, 2 літри бензин, ну це рідкість. От саме цей у нас варіант 1,5 дизельний, 11-го року за ціною 7999, він у нас на шикарному салончику, покажи салон. Не знаю, для когось плюс, для когось мінус, він на автоматі. Вони як і в грандовому кузові, так і в короткому, можете приїхати, вибрати будь-який. Типу, дійсно, цих машин тут прям, ну, дуже багато. Так само багато, як і сценіків другого покоління. Навіть, знову ж таки, в мене на майданчику також є друге покоління, тобто можна приїжджати вибирати. Цей в нас 6-го року, 1,6 бензин, ціна 4950. Гарна ціна, дійсно класна машина. Бачу, є датчик дощу, значить є і датчик світла, біленький салон і панорама. От, до 5 тисяч доларів, будь ласка. Знову ж таки, за цими авто сюди можна їхати. Це Volkswagen Tiguan. Ой, Touran, вибачаюсь, вже я як завжди путаю. Touran, семимісний цей саме, 1,4 бензин, його ціна 7100. Комплектація Unity. В цю комплектацію у нас входить клімат-контроль, підігріви сидінь і навіть є мультируль. Сказати чесно, на мою думку, цей автомобіль набагато краще за сценіки, але в них є один мінус, так от на фоні сценіків. В них деколи бувають проблеми з корозією, хоча не всіх. Бачу, цей, знову ж таки, на перший погляд доволі приємний цілий. Йдемо далі, будемо дивитися фаворити. Так, знову ж таки, Opel Zafira, знову ж таки, семимісна, її вже ціна 6700, це 2008 рік, 1,6 бензин. В такому сірому кольорі, хто не хоче темний, хто не хоче коричневий, будь ласка, є така. Також у нас є Кашкай в рестайлінгу. 11-го року, 7 місць, також дизельний, його ціна 10 550, він також в їхньому фірміному баклажановому кольорі. Кашкай плюс 2, він на великому екрані, на клімат-контролі, на підігрівах. Я так думаю, є і задня камера. Да, є камера заднього виду. Таких авто, як і рестайлінгових, так і дорестайлінгових, у нас багато, бачите, навіть рядом два стоять в однаковому кольорі. Далі Audi A3 також зараз дуже розширені. На жаль, тут немає ніякої інформації, але знову ж таки, така саме є у мене на майданчику. Picasso також на днях в мене буде в наявності, і їх тут на ринку дуже багато. Саме цей варіант 2020 року, 1,5, 15 500 ціна в рідній фарбі на автоматі Айсіновському, 150 тисяч пробіга на ньому. Далі, що ще, яких машин багато, так це Octavia. Також є в різних виконаннях, є рестайлінгові, є дорестайлінгові. Саме це у нас TSI 1,4 саховський двигун на 90 кВт. Її ціна 7600, повністю обслужена, значить замінив цепочку і масла фільтра. Це часта проблема, з якою приїжджають ці двигуни. Там вони, типу, Троять і треба міняти цепочки. Сам з таким стикався. Октавія вона 9-го року, правда. По комплектації є великий екран, підігріви, клімат-контроль, мультируль. Це от їхня перевага ну, на фоні дизеля. Вони за цю саму ціну будуть більш нафаршировані. Звичайно, дизельний двигун, можливо, чимось краще, хоча тут в кожного своя думка. Тобто за Октавіями також в різному виконанні, в різних двигунах, в різних роках можна їхати сюди. Йдемо далі. Ще в нас також тут таких автомобілів, що прям їх тут багато. Так це Renault і Dacia Duster. От їх також вистачає, в принципі, не як там Зефір, може, і Octavia, але знайти щось толкове вибрати можна. Саме це у нас 10 рік, 1,6 бензин за ціною 8900, 280 тисяч пробіга, такий, як на мене, найвдаліший його колір. Непоганий варіант. Далі, знову ж таки, 1,4 бензин, зато тепер на автоматі. Її також ціна 7500 TSI, можливо, когось цікавить, ось показуємо вам номер. Тут же нема мультируля, нема великого екрану, але є підігріви, є клімат-контроль. Тобто, як ви зрозуміли, ви можете приїхати сюди, купити собі точно, без вагань. От дивно, що я Мігана ні одного тут не побачив, але за чим сюди варто їхати, що ви точно виберете собі хорошу, найкращий варіант там, по Україні навіть може. Це Renault Міганчик, там від другого до третього, хоча других зараз поменшало, ну третій ви виберете собі от будь-які, в будь-якій комплектації, за будь-якою ціною. Звичайно, можливо, ви там відкриєте авторія Міган третій 9-го року може коштувати 5 тисяч, тут він буде коштувати 6700, але це зовсім різні стани. От повірте мені, на транзитах дійсно автомобілі в кращих станах. Тобто Renault Megane, Renault Scenic короткий, довгий, Renault Duster також сюди можна їхати. Ну, щоб прям точно виберете Nissan Qashqai, їх тут різні, різні вони в різних руках. Opel Zafira, Opel Astra H, J, їх також вистачає. Далі Volkswagen Touran, їх також багато. Citroen Picasso також останнім часом побільшало. Фабії також часто зустрічаються. От давайте сходимо до цієї Фабії. Це ми все з вами дивимося в такому дешевшому бюджеті. Якщо з дорожчих бюджетів, тут ще багато iX35, Audi Q5 американських, вон тільки зараз бачимо раз, два, ще в авториночний день багато виїжджають. Ось така в нас Фабія є за ціною 6300, 1,6 бензин 2008 року, 226 тисяч пробігу. З люком. Ну, люк є з плюс плюсів. В такому гарному, як на мене, дуже гарному кольорі. Турки, Passat B5, зараз їх дуже мало, от прямо одиниці, також деколи можна знайти, але ці автомобілі краще фільтруйте по відео в блогерах або по авторія. От у нас такий є п'ятий Passat 4 року, 1,6 бензин за ціною 4200. І от є такий прямий конкурент 1,6 9 року Туркан, тут на рік кращий, за ціною 5950. Ну ось такі ціни. Passat Ось дивіться, знову ж таки, Golf 5 у нас 1,6 MPI, 9 рік, 6 тисяч доларів. Покажи, будь ласка, ціну. Ой, покажи, будь ласка, номер телефону. Passat B6. Також зараз рідкий гість по причині, що тяжко знайти в живому стані, в основному всі їдуть з ржавчиною. Ну, з кого виходить знайти, той, звичайно, купляє і привозить, бо машина за свої кошти класна. Знову ж таки, 1,6 MPI, 6200 ціна, номер телефону ви побачили. Того, якщо вас цікавлять автомобілі з Європи, Шкода Octavia, Renault Megane, Renault Scenic, Renault Grand Scenic, Фабії, там Гольфи четверті проскакують. Ось за таким сюди їдьте, навіть самі їдьте, щось 100% знайдете. Якщо вас там цікавлять якісь такі вже більш ексклюзивніші автомобілі, тоді ну, треба дивитись обережніше. Тут є різні автомобілі, просто ось цих саме більше. Міганів Ренушок, Сценіків Ренушок, Шкод Октавій, Volkswagen Touran, Golf. Можна тут знайти і Nissan Leaf, і Hyundai різний, і ще там всякі BMW, Mercedes також. Я просто цих автомобілів тут дуже багато і точно буде з чого вибрати. Надіюся, доніс правильну вам інформацію. А ви не забувайте, подивіться в моєму телеграм-каналі, які в мене є авто в наявності. Будь-яке з цих авто я можу доставити вам прямо під дім. Також в мене є підбір з Європи, підбір по от, будь-яку з цих машин вам також можу підібрати. Хто хоче здати своє авто мені на продаж, також можете здавати в мене в майданчик в місті Луцьку. Всім гарного дня та до побачення.